Членство у Європейському Союзі дає країнам, що вступили до спільноти у травні 2004 року, значну допомогу не лише у розвитку сільського господарства, але й у модернізації самого села. Високе безробіття на селі, низький рівень освіти та слаборозвинена інфраструктура – це головні проблеми, на вирішення котрих відводяться значні кошти зі спільного європейського бюджету у рамках плану розвитку сільських територій. На реалізацію цього плану у бюджеті ЄС на 2005-2006 роки було закладено 2,5 мільярди євро.
Można tak powiedzieć, że
Можна так сказати, що Польща після вступу до Європейського Союзу розбудовується і вчиться.
się przede wszystkim Buduje i kształci.
Органи місцевого самоврядування отримали можливість використовувати кошти зі структурних грантів, а готувалися до цього упродовж кількох років.
Z funduszy strukturalnych Unii Europejskiej.
У Польщі, найбільшій серед країн нових членів ЄС, цей план почав діяти на початку 2005 року. І уже сьогодні в польському селі відчутні перші його ефекти. Село Стара Костільниця в центральній Польщі налічує 74 двори, у яких мешкає 270 осіб. Перший грант місцева громада отримала на упорядкування села ще з коштів, призначених на підготовку країни до вступу в ЄС. Умовою отримання допомоги була безоплатна робота мешканців села при реалізації проекту. Вже у 2005-2006 роках село знову отримало допомогу у розмірі близько 55 тисяч євро. Використали їх на ремонт дороги, побудову дитячого майданчика, стадіону, почали облаштовувати сквер на пустирі в центрі села. Та найбільшою гордістю тут є світлиця, у котрій є невеликий тренажерний зал, комп'ютерний клас, зал для урочистостей. Фактично з цих проєктів почалася докорінна переміна обличчя села, каже авторка проєктів Єва Шиманська.
Zmieniła się generalnie wieś, zmieniła się wygląd wsi.
Село змінилося докорінно, змінився його вигляд, мешканці об'єдналися. Тепер ми робимо спільні свята та інші імпрези, бо є де, є наша чудова світлиця. У мешканців села вступив якийсь новий дух.
Jakby taki nowy duch trochę w mieszkańców wstąpił.
А от у села Орлово, що неподалік від Гданська, все ще попереду. За справу отримання європейських коштів взявся щойно обраний солтис, тобто сільський голова Радослав Вуйцік.
Ważne Było dla nas ogrodzenie boiska od strony jezdni, dlatego że trzeba dbać o nasze pociechy.
Для нас важливим завданням було відгородити стадіон від швидкісної траси, бо ми мусимо дбати про своїх дітей.
Pobudowanie trybun,
А ще збудували там трибуну і лавки. На це нам дали 30 тисяч злотих.
ławek i takie, to jest suma 30 tysięcy, ona na wiele nie starczy.
Набагато цього не вистачить, але це тільки перший етап.
Na górkę zjazdową i to jest pierwszy etap tegoroczny.
На наступний етап ми знову напишемо проект і отримаємо гроші.
Na drugi etap oczywiście znowu napiszemy program, znowu jakieś pieniążki uzyskamy.
План розвитку села Орлово передбачає ще чимало витрат на інфраструктуру та освіту. Радослав Вуйцик сподівається 70% з необхідної суми отримати із субсидій Європейського Союзу. Вступ до Європейського Союзу нових країн-членів означав для їхнього сільського господарства суттєву зміну економічних умов виробництва та інституціональну революцію. Фермерам довелося швидко пристосуватися до нових умов виробництва та продажу, навчитися мінімальної бухгалтерії та інвестувати у модернізацію своїх господарств. На все це Європейський Союз виділяв гроші у рамках спільної сільськогосподарської політики, скористатися з яких зуміли передусім найбільш підготовані, говорить експерт Центру сільськогосподарського порадництва Посвєнтне.
Ci rolnicy, którzy przed przystąpieniem do Unii Europejskiej byli stosunkowo mocnymi rolnikami, wielką obszarowie, mieli sporo hektarów i już jakoś byli ustawieni, to na pewno tutaj pod tym względem nie stracili, a wprost przeciwnie, zyskali na pewno.
Ті рільники, що до вступу в ЄС були вже міцними господарями, володіли великими багатогектарними господарствами і якось закріпилися, то вони не втратили від євроінтеграції, а навпаки здобули нові можливості і ще більше розвиваються. Цього не скажеш, однак, про власників невеликих господарств, у котрих і землі небагато, і немає можливості на отримання додаткових субсидій. Такі, як цей польський виробник цукрового буряка Славомір Ковальський, перш за все відчули на собі накладені спільною сільськогосподарською політикою обмеження, наприклад, у продажі цукру.
Że polaryzacja tak zwana, nie? I każdy transport jest rozliczany indywidualnie. Nie? Ja powiedzmy, jeśli dostarczę za dużo surowca, to jestem potem tak, nie dość, że ukarany za to, że
Якщо я, наприклад, здам на приймальний пункт більше цукрової сировини, ніж вказано у квоті, то мені не лише менше заплатять, але є ще й загроза, що доведеться платити за зберігання надлишкового цукру.
za dużo dostarczyłem, to najniższą cenę, jaką mam, jest taka możliwość, że będę płacił jeszcze za przechowywanie cukru, nie?
Що ж стосується вирощування пшениці, то пан Ковальський говорить, що навіть безпосередні європейські субсидії не можуть компенсувати його втрат. Цю думку підтверджує експерт з Центру сільськогосподарського порадництва Божена Шалковська.
Rolnej poszły w górę nawozy, środki ochrony roślin, olej napędowy, a niektórych płodów rolnych ceny spadły.
Доходи багатьох фермерів практично не зросли, а залишилися на тому ж рівні, оскільки засоби виробництва у сільському господарстві подорожчали. Зросли ціни на добрива, на засоби охорони рослин, на пальне.
Także rekompensuje to te dopłaty bezpośrednie do hektara.
Натомість ціни на збіжжя впали.
To rolnikom nie zawsze w 100% zrekompensuje.
Європейські субсидії не завжди компенсують втрати. Фермер Богдан Музика теж скаржиться на обмеження у виробництві цукру та молока. Але з іншого боку, завдяки європейським субсидіям йому вдалося прикупити кілька тракторів та збудувати ось ці резервуари для зберігання пшениці.
Generalnie jestem za Unią, nie, ale troszkę na bardziej równych warunkach, nie?
Взагалі-то я прихильник Європейського Союзу, але вважаю, що участь у ньому повинна відбуватися на більш рівних умовах.
A teraz dążę do tego, żeby produkcję ograniczyć.
А зараз нас намагаються обмежувати. На сьогоднішній день польські фермери отримують субсидії лише на рівні 25% від суми, яку отримують, наприклад, французи. За планом впровадження спільної сільськогосподарської політики на теренах нових країн-членів, фермери цих країн тільки з 2012 року почнуть отримувати субсидії у такому ж розмірі, як нині отримують фермери з країн старих членів ЄС. Однією з найбільших перешкод у справі отримання європейської допомоги для фермерів з країн нових членів ЄС стала бюрократія. Заповнення багатосторінкових складних заяв на субсидії, ретельна звітність та необхідне для цього індивідуальне діловодство кожного сільського господарства стали для багатьох фермерів непосильним завданням. Завдання допомоги фермерам розібратися у нетрях нової бухгалтерії та скористатися з нових можливостей взяли на себе центри сільськогосподарського порадництва. Для того, щоб мати змогу пояснювати фермерам, як отримати і ефективно використовувати допомогу ЄС, не беручи з них за це плати, центри також отримують європейські гранти. Центр сільськогосподарського порадництва «Посвєнтне» є одним із найбільших у центральному регіоні Польщі. Тут знаходиться багато малих та середніх фермерських господарств, а їхні власники особливо потребують допомоги з європейського бюджету і охоче користуються послугами центру. Тільки на прикладі курсів по правильному заповненню заяв на безпосередні субсидії можу сказати, що у минулому році через наш центр пройшло 32 тисячі фермерів. Такі центри не лише надають фермерам поради щодо правильного ведення господарства та інформацію про європейську допомогу, але й влаштовують щорічні сільськогосподарські виставки-ярмарки. А ось у центрі сільськогосподарського порадництва у Старому Полі, що у північній Польщі, фермерів вчать ще й особисто користуватися комп'ютером і послугами інтернету, щоб вони могли самостійно шукати собі потрібну інформацію.
Jesteśmy w regionie żuławskim, gdzie rolnicy przed integracją z Unią Europejską organizowali blokady, strajki, protesty, na przykład drogi krajowe S7 były blokowane.
Наш центр обслуговує регіон Жулави, де до євроінтеграції відбувалися найбільші фермерські протести, страйки, блокування доріг та інше. Тепер фермери теж часом нарікають, але ринок сільськогосподарської продукції став більш упорядкованим.
W tej chwili również narzekają, ale rynek produktów rolnych został uporządkowany.
Фермер більш-менш знає, скільки він може заробити на своєму урожаї.
Płodów, możemy powiedzieć, że są buraki cukrowe, pszenica, bydło owocowe, mleko.
І хоч прибутковість дещо змінилася, але дохід є стабільним, а тому і немає вже протестів.
I z tego tytułu, z tej produkcji są naprawdę dobre dochody. I protestów nie ma.
В той час, як сільські господарі опановують комп'ютер, їхні господині також безплатно в цьому ж центрі навчаються мистецтву екібани чи плетення з лози. Опановування додаткових корисних навичок покликане наповнити щоденне життя дружин рільників новими захопленнями та надає можливість прикрасити свою фермерську оселю.
Литва належить до країн Північної Європи, а тому опалювальний сезон триває тут 6-7 місяців на рік. Після виходу Литви зі складу Радянського Союзу система центрального теплозабезпечення цієї країни пережила суттєву кризу. Багато громадян і установ почали відмовлятися від центрального опалювання будинків на користь автономного. Литва, як і інші колишні республіки Радянського Союзу, є міцно залежною від постачання російського газу та інших енергоносіїв. Вирішення цієї проблеми для литовських тепловиків значною мірою залежить від вміння зберігати тепло. Друге дихання литовські підприємства центрального теплопостачання отримали у 1998 році, коли об'єдналися в асоціацію і зробили головний акцент своєї діяльності на енергоощадних технологіях.
Наши системы смонтированы по стандартам тогдашней советской стандартной системы. И когда было строено очень много за короткое время, но качество не было очень хорошим. И в настоящее время мы должны сделать очень много шагов для уменьшения потерь, повышения эффективности работы наших систем, как на производстве тепла, так и на трассах, где тепло передается от источников к нашим потребителям.
З моменту вступу Литви у Європейський Союз Асоціація тепловиків Литви має можливість отримувати європейську фінансову допомогу для впровадження теплоощадних технологій. У 2004-2006 роках литовські тепловики отримали близько 30 мільйонів євро зі структурних грантів ЄС, а в період 2007-2013 рік планують отримати ще 150 мільйонів. У даному випадку європейська допомога складає 20% усієї необхідної суми, але завдяки їй Литві значно швидше вдасться модернізувати мережу центрального теплопостачання, ніж це вдалося б зробити тільки власними силами.
Мы очень рады, что Евросоюз выделяет значительную финансовую поддержку для развития как всех сфер жизни Литвы, так в частности и теплового сектора.
У даний момент Литва лише 12% енергозабезпечення може отримати із власних ресурсів. Завдяки новим технологіям литовські фахівці надіються згодом довести цей показник аж до 50%. Але вже зараз 30 тисяч об'єктів у цій невеликій країні споживають енергії на 10 мільярдів кіловат-годин у рік. У пропорційному відношенні це приблизно у 10 разів менше, ніж в Україні. Для того, щоб звести до мінімуму марнування тепла чи електроенергії, у нових будівлях Вільнюса монтують уже електронні системи обліку.
В этом доме мы поставили счетчики горячей воды новые, электронные Сименса, которые Данные посылают в антенны, а с антенн по сотовой связи уже посылают наши сервера, и мы по этим данным выставляем счет жителям. То есть жителям не надо списывать показания, как я говорил. Ну и знаете, как человек, каждый человек имеет свое мнение, он может забыть или еще не так посмотреть. А тут компьютер считывает, и вероятность ошибки гораздо меньше.
Обладнання однієї квартири електронними системами обліку енергії обходиться її власникам приблизно у 150 євро. Зате можливість контролювати і при потребі зменшувати витрати електрики чи тепла приносить, очевидно, вигоду від цієї інвестиції уже за кілька місяців.